Доброго дня, друзі! Ми з вами поговоримо сьогодні про воєнно-політичну ситуацію в Україні. І саме головне – це тема Курська операція. Астрологічно було видно, трошечки було видно, скажімо так, можна було догадатися, що буде розширення території, але я більше думав, що це буде зв'язано якось з Кримом. Складно було передбачити, що іменно в цю сторону підуть. Але тим не менше ми зараз зробили дослідження. Саме перше по термінах приблизно 1,5 місяці точно ще буде Курська операція і буде поглиблення. Буде поглиблення і розширення, ну особливо поглиблення. <clears throat> Буде захвачений важливий об'єкт в Російській Федерації, який пізніше дасть нам дуже важливу, ну скажімо, козирну карту. Ще раніше ми дивилися, що буде ситуація змінюватися, що Україна буде мати зброю і буде насичена зброєю, і що дуже активність почнеться з кінця літа, початку осені. В принципі, з нашими Збройними силами. Єдине, що не було видно конкретніше, так, яка це активність. Цілі дуже різні вийшли. Да? Тобто всі цілі я не буду розказувати, але цілі, наскільки ми побачили, да, бо, в принципі, розстановочна система можна всю стратегічну картину побачити досить, досить добре. Цілі не тільки стосуються самої Курської операції, і є цілі, які результати цієї операції, які пізніше дадуть Україні хорошу підтримку. Хоча на даному моменті теж є певні узгодження. Тобто є контакти, є, скажімо так, деякі побажання Америки від того, яка територія повинна бути, конкретне плато, тобто обмеженість в деяких моментах, зв'язаних з зброєю, Україна буде мати обмеження і, скажімо, ці ресурси будуть впливати на територію, скільки ми там візьмемо цієї території. Ну, ця ситуація зміниться. Я от передбачаю, що ситуація зміниться і в кращу сторону для нас. От. Зміниться і логістика. Це одна з цілей операції. Логістика. Це, до речі, чого Білорусія, вона досить турбується. Через те, що це біля нього відбувається, це раз. А по-друге, сама логістика зброї, яка йде з Європи, конкретно з Польщі в Україну, наприклад, або, ну, скажімо, яка може бути така логістика, Білорусь це дуже турбує. Того, що якщо під їхнім носом будуть возити зброю пряміше, не через Румунію, а пряміше, так, це для них досить важкий виклик. І це для нас добре. Ще один момент я передбачаю, ну, ми побачили, верніше, це не моє передбачення, це ми в розстановці побачили, що буде ще один напрямок, і це буде на протязі днів 10, може 2 тижнів, буде ще один напрямок відкритий. Тобто ми підемо ще в одному напрямку в якому це побачимо. Так що Курська операція – це не просто якийсь от момент, він, до речі, дає хороший імідж Сирському.
Він піднімає імідж і статус президента, ну, якби силу, так, тобто зовсім інакше дивимося на це. І пізніше це може бути обмінним фондом. Це пізніше буде і ця територія, і деякі об'єкти на території, де ЗСУ будуть діяти, вони будуть теж служити певним обмінним фондом. Тобто Курська операція, вона буде мати три фази. Зараз вона перейшла в другу фазу, вона дуже професійно добре зроблена. І там не тільки буде Курська, і будуть ще області задіяні в цьому всьому. Ще раз про Білорусі. Білорусь, ну, такого моменту, що Білорусь сюди буде йти, ну, не видно. Я це казав з самого початку війни, що білоруси, вони не зацікавлені зовсім, від слова зовсім, щось робити в Україні. Вони любою ціною хочуть не брати участі в війні. Єдине, що Лукашенко хоче робити, щоб його не чіпали ні на Заході, ні не Путін. Оце в нього таке є бажання, того що його з двох сторін, так сказати, роздирають. Це означає, що ми з Білорусією теж будемо мати домовленості. Якісь зовнішні домовленості. <clears throat> Все може бути, коли буде ослаблюватися Путін, і його, так сказати, оця канва вся, знімати з частини, бойові частини з Сходу Росія не буде. Тобто на Покровськ вони як давили, так і вони будуть давити. Ну, але Покровськ вони не повинні взяти. Не повинні, вони дійдуть і вони будуть перти, перти, ну якби так, тиснути, тиснути, якщо сказати точніше. І в тому будуть самі сточуватися. В цей момент вони не можуть не відступити, вони не можуть перекинути. Відступити це треба спланувати операцію. Вони не можуть перекинути сили, бо вони тоді будуть просідати в цих напрямках. І через це вони будуть сточуватися. Ще один момент з Китаєм цікаво. Раніше було видно, що Китай, він забере пів Росії. На початку війни ми дивилися, що так, Китай підтримує Росію. Це не було воєнним способом не буде, а буде економічним. Тобто величезну частину Росії чи вплив на Росію буде мати Китай. І він зараз має. Вони свої там заводи, щось будуть відкривати, навіть біля самої Москви ми дивилися, що дуже це буде кругом цієї території китайські підприємства, так далі, щось буде відкриватися. Індія, вони постійно проблеми мають з Пакистаном і судячи з таких циклів, оцей період, що зараз ми, ну і взагалі з ситуації по світі, що відбувається, видно, що Пакистан-Індія війна не за горами. От Індія повинна в цьому плані, ну, якби бути на голову вище Пакистана і в багатьох моментах. Через це питання озброєння в Індії дуже гостро стоїть і, ну, не те, що гостро, а воно актуальне. Ми раніше дивилися, що з Індією у нас буде об'єднувати дуже тісні зв'язки. От одна з східних країн, Україна, Індія, будуть мати такий міст Наскільки я бачу, він буде воєнний. Ну, ми дивилися, це буде воєнний місяць. Зараз говорять про те, що після війни Росія, експерти про це, ну, підтверджують, будемо бачити, як воно буде, будуть деякі домовленості оце, з Індією про розробку зброї, так далі, то, що стосується зброї і війни. Скажімо так, на території України дуже багато західного озброєння, воно обкаталося, так сказати. І плюс новітні технології і так далі. Це буде спеціалісти і так далі. Для Індії це досить цікаво. Ну, крім цього, і економічні моменти будуть з Індією зв'язані. Вони дивляться на майбутнє. Чого і Нарендра Моді активізувався? То, що вже пройшло багато часу. Знов таки, Курськ – це теж один з моментів важливих, що на Україну почали звертати увагу. До речі, я коли в Індії жив, десь в 13-му році, коли я говорив з індусами, ну, з своїми вчителями, так вони знали, що є Росія, Україна, а багато індусів, простих індусів таких, от вони все називали Радянський Союз там, чи Росія, вони навіть не Радянський Союз, а Росія. Україна – це Росія, там, і Казахстан – це Росія, ще там щось Росія. Тобто це вони якось так дивилися на це, як нібито це одне щось. Я їм пояснював, що Україна, Росія – це як Індія і Пакистан. От вони разом ніяк не вживаються. Тоді до них трошки доходило. Да? І доктор Рао, мій вчитель астрології, він тоді ще передбачав, ще в 13-му році передбачив, що Крим відійде до Росії, що президент втіче, буде зміна президента. Він сказав, що буде зміна президента. Він казав, що на даний момент тоді не буде великого конфлікту, він буде тільки там, де багато руського населення, руського мовного населення. Я йому давав демографічні карти там. Він по них дивився, казав, отут буде, отут де є, у цих областях Крим і оці будуть. І там різні сили, каже, будуть і добровольці молоді. Він пояснював, як воно буде відбуватися. Все, практично все, що він сказав, з 12 передбачень, вони всі були точні на той момент. І ще було питання про Маріуполь тоді. А от не було наступу, але був план. На там той час, ну, вони щось зупинилися. Ну, не хотіли більше загострення. Ми стоїмо в періоді з 2014 року до 2029 року, це період Юпітера у нас де. Період, який по тій карті, який доктор Рао зробив ректифікацію, ректифікація – це оточення часу початку країни. Це 91 рік, якраз от 24.08.1991. Час народження України був 18:00. По деяких моментах 18:30 доктор Рао ставив, і там трошки змінюється карта. Ну, це астрологічні моменти, але тим не менше, по цій карті якраз дуже чітко видно, що період Юпітера, хоча це хороша планета, хто знає астрологію, в нас негативний буде. І він йде 16-17 років до До 29-го року, середини 29-го року. <clears throat> Можете подивитися, що от, по цих даних там по різних моментах період Юпітера приблизно почався з осені 2013 року. От, це майже точно-точно, крапка в крапку співпадає з тим, що в нас в Україні відбувається. З Росією почався конфлікт. І цей конфлікт, сам великий конфлікт, який був всі ці роки, він буде йти десь до середини 29-го, до 30-го року, поки йде Юпітер. Сатурн почнеться, конфлікт вичерпається. В тій чи іншій мірі буде конфлікт. Це не значить гостра фаза. В 20-му році, в 21-му і в 18-му році у нас не було гострої фази і в 17-му. Він був тільки на початку, от зараз в середині, і, в принципі, як на мене, більше не буде загострення. Тобто ця фаза буде йти до 26-го року, гаряча. Я дивився 26-27, але більше всього, що 26 рік. От, гаряча фаза, там по різним моментам було дослідження зроблене. Перемовини вони будуть зараз у 25-му році. В Україні після війни теж прийде жінка до влади. Або це буде прем'єр-міністр жінка, але буде мати якийсь великий вплив на ситуацію. От, ну, це так трошечки нагадав минулі передбачення. От, то, що стосується Курська, ми будемо ще бачити це все, це зараз попереду. Що відбувається, що буде, як буде розгортатися. Можливо, не буде йти прям так от точно по місяцях, бо буває, що зміщається час і помилитися в часі дуже легко в астрології. Там буквально одна хвилина часу, наприклад, такого можна на місяць помилитися взагалі, чи навіть більше, якщо десь неправильний час. Можна на півроку помилитися.